Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Преподобний Ісаак Сирин сказав: «Мовчання – таїнство майбутнього віку, а слова – знаряддя цього віку». Ці слова святого сьогодні звучать особливо гостро. Ми живемо в епоху, де люди майже не мовчать. Нескінченні чати, коментарі, суперечки, обговорення новин, відео одне за одним. Усі хочуть висловитися, довести свою правоту, залишити слід бодай у соцмережі. Але чим більше ми говоримо, тим менше слухаємо Бога. Господь попереджає нас: за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь у судний день. Подумаймо, скільки зайвих і непотрібних слів виходить із наших уст щодня, скільки образ, пліток, марних балачок. І все це не зникне безслідно. За кожне слово ми дамо відповідь перед Господом. Мовчання – це не просто відсутність слів, це стан серця, коли душа вміє зупинитися і слухати. Бо Господь говорить тихо, Його голос не чутно в галасі і суперечках. Він відкривається там, де серце навчилося мовчати і чекати. Святі отці навчають нас: багатослів'я розсіює розум і охолоджує молитву. Тому нам потрібно навчитися контролювати язик. Якщо немає потреби говорити, краще промовчати. Якщо слово може образити когось, краще його стримати. Якщо ми не впевнені, що воно принесе комусь користь, краще утриматись від зайвих слів. Давайте слідкувати уважно за своєю мовою. Уникаймо пліток, глузувань, різких слів. Навіть у повсякденних розмовах намагаємося говорити просто, спокійно, без гніву. Кожне слово повинно бути або необхідним, або корисним, або підтримуючим для ближнього. Бо саме за словами буде видно стан нашого серця і міру нашої любові.